Усім привіт, хто завітав на мій канал. Запрошую вас до перегляду відео. Сьогодні я готую сирники за дуже простим рецептом. Я беру 400 г сиру, дрібку солі, чайну ложку ванільного цукру, 2 столових ложки цукру і 3 столових ложки манної крупи і 1 яйце. Добре перемішую і залишаю на 10-15 хвилин. Сирну масу виклала на робочу поверхню, попередньо притрусивши борошном, і сформувала таку ковбаску. Сформовану ковбаску я нарізаю на шматки. Взяла стакан від погружного блендера і формую сирники. Це дуже зручно формувати таким чином. Сирники виходять кругленькі. З такої кількості сиру у мене вийшло 9 сирничків. Тепер на розігріту сковорідку викладаю сирники і обжарюю з двох сторін. Смачні, в міру солодкі вийшли сирнички. Готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь. А я знову запрошую вас підписатись на мій канал і підтримати його вподобайками. І всім бажаю здоров'я, миру, злагоди і благополуччя. До нових зустрічей, до нових відеороликів.